Доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні 27 серпня, 22 рік, Миколаївська область, Україна. Зараз хочу показати, так би мовити, наболівше. У мене велика проблема на цій ділянці, це нова ділянка. І тут в мене постійно ягоду пошкоджують птахи. Значить, з трьох сторін у мене, значить, участки, які не прокошуються, там хворост, ці дві ділянки, там трава така, що по шию, тобто, ну, люди не доглядають, і того тут птахи просто живуть і постійно знаходяться. Як тільки я прочищаю ягоду, бачите, зранку прочистив, на вечір така ось вже біда. З вечора прочистив, на ранок кожного дня отаке ось. Тим більше я вже повністю запакував і низ, бачите, дуже так плотно, і верх. Тобто сітками закрито дуже, дуже надійно. Але, ну, все воно розбито кожного дня по 2-3 рази на день чищу цю ягоду. Ну і нерви, чесно кажучи, вже просто не витримують. Це ось слава Україні, бачите, ну, як показувати врожай, коли воно постійно така ось ситуація. То до чого знімаю відео? Дуже багато хто пише і досі каже із відомих виноградарів: поставте воду, і птахи не будуть вас турбувати. Ну, скільки можна говорити одне й те саме, що це все рекомендують блогери, блогери-теоретики, які виноград на власному досвіді не вирощують і подібних експериментів не проводили. Крім того, що я з двох сторін натягую сітку, ще, бачите, є кущі, де кожне гроно індивідуально за сіткою ще одіте в мішочок. Тобто і все одно навіть під таким захистом птиця дістає дуже і дуже серйозно. Ось я поставив тут в ряду, значить, воду, значить, поставлю зараз ще там третє відерко і ще такі ось, ще таку пластикову ємкість. Набрав води. Ну і сьогодні на протязі там дня кожні 2-3 годинки я вам буду показувати, наскільки оця вода являється нецікавою для птахів і що вони далі будуть псувати ягоду і на воду уваги звертати абсолютно не будуть. Крім сіток, які захищають ягоду, бачите, ще там якісь там такі візуальні відпугуючі є, десь там повітряні ці змії у виді хижих птахів. Тобто всякі такі нюанси дрібні є, і повірте на слово, нічого не працює. Птиця адаптується дуже швидко, навіть дрібна птиця з розряду наших горобчиків, вони адаптуються там буквально 3-4 дні, їх навіть не лякає вже і вистріл з рушниці. Тобто можете стріляти, вони там метрів 20 від тебе будуть і будуть псувати ягоду навіть не злітаючи.
Оце у нас така біда з птицею. Значить, покажу результат, який буде. Ну, а картина ось така. А це у нас проблеми такі з ягодою. Як би не старався, бачите, а псують дуже і дуже страшно. О, бачите? Ось стоїть моя ємкість з водою. Ось. Жодного птаха нікому не потрібно. А ось моя ягода. Бачили, де птиця вилітала? 1,5 метра. Воно, дивіться. 1,5 метра. З місця, де вилітає птиця. О, тут далі ще ось. Вон десь тут. 1,5 метра стоїть. О, дивіться, тут ось. Чорні розі. Та. Бачите? 1,5 метра стоїть ось водичка. А вона як не була цікава, ця водичка птиці, так і не є цікавою. І ото, хто дає ті рекомендації, що поставте там якісь ємкості з водою, то хай, вибачте мене за таку наглість, але трішки подивляться на життя реальними поглядами і почнуть на практиці вирощувати виноград. Бо оця теоретика, яка в реальному житті не працює, трішки вже набридла. Ось такий досвід. Я пройшовся сьогодні вже рази 3-4. Птиця як була під цією сіточкою, так вона там і знаходиться. А вода нікого досі не цікавить. Надіюсь, що показав експеримент на практиці. Оцей ось міф з водичкою не працює. Бачите, де птиця орудує? О, от і кандидат.
Бачите, як знизу у мене сітка зашита, як вибратися він не знає. А водичка нікому так і не цікава. Надіюсь, я доказав цю банальну річ, що ніяка там розставлена водичка абсолютно не приваблює птицю. Не хочеться птиці в жару пити воду, як думають більшість, їй хочеться псувати нашу ягоду. Це також з долею сарказму. Тому не заморачуйтеся, це лишній раз не виставляйте, не приваблюйте оцією водою комах, бо птиця на неї ніяк не реагує. Шукайте інші можливості. Всього вам найкращого, хай вас така напасть обходить стороною.